Наприклад, на Херсонщині, які практично щодня потерпають від обстрілів з арти, з мінометів, з тих самих дронів. І про це поговоримо далі. Тим паче, що от напередодні буквально очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін заявив, що е- одразу кілька десятків громад від артилерійських і дронових обстрілів потерпали, били по житловій соціальній інфраструктурі. А тут стало відомо, що ну, продовжує свою терористичну діяльність ворог, б'є не лише по житловим будівлям, але й по церквам. От ніби в, Херс... в Херсонській області була, значить, під прицілом чи не найстаріша церква в області. Про це більш детально розкаже Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської облдержадміністрації. Вітаю вас.
Добрий ранок.
Я би е, почав від двадцятого все ж таки липня і станом на тепер, якою є ситуація, тому що в двадцятого, двадцятого липня була активна е, атака по місту і по області. Про це Прокудін Олександр говорив. Як би оцінили наслідки, значить, ворожі тих ударів і що відбувалося цієї ночі?
Ну, цієї ночі також було гучно в Херсоні. Якщо казати про вчора, про минулу добу, то наразі у нас двоє постраждалих. Один з Микільського, ще одна людина постраждала вже ввечері, точніше ввечері в Микільському, а зранку в Зимівнику. В Зимівнику людина отримала ще й поранення від опіки від пожежі, яка сталася після обстрілу. Ну і ввечері в Микільському отримала поранення людина від е, атаки дронів. А якщо казати попередній день, е, в суботу, то там у нас було багато людей, які постраждали. Е, і, на жаль, одна людина загинула, шістдесят п'ять років жінка в Бериславі від мін. Тобто от, сама жінка наступила на міну, на жаль, загинула на місці, і потім е, волонтери, які поїхали в Велетенське вивозити тіло загиблої людини, і також наїхали на міну і підірвались. Слава Богу, вони вціліли, їх вдалося евакуювати. Зараз вони отримують медичну допомогу. Якщо казати, знов-таки, за весь тиждень, то в нас п'ятдесят шість поранених та п'ять загиблих за тиждень, і троє з п'яти загиблих внаслідок, загинули внаслідок атаки дронів, і тридцять дві людини постраждало з п'ятдесяти шести саме внаслідок атак дронів. Тобто це шістдесят відсотків від кількості постраждалих.
Оце повідомлення щодо того, що ворог обстріляв найстаріший храм Херсона, келії вигоріли вщент. Я бачу цю світлину, ну там практично нічого не лишилося. Що це був за, що це було за влучання, з якого виду озброєння, і чи можна вважати, що це, ну, було прицільне, прицільний удар чи випадковість?
Ні, це сто відсотків прицільний удар і, скоріш за все, це удар а, дроном, тому що там поки що не можна заактувати цей злочин, тому що там дуже небезпечно. Але це, на жаль, не перший і не останній раз, коли росіяни б'ють по церквам. В Херсоні, мабуть, мабуть, ні одної немає, яка не постраждала від атаки ворога, і будь-якої, спочатку це була артилерія. Багато церков також постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС, тому що затоплено було багато. Ну і, в принципі, будемо відновлювати вже після деокупації лівобережжя. Я думаю, там така ж сама ситуація.
Знову ж таки, я починав з того, що напередодні, там ще двадцятого числа, кілька десятків громад потерпали від обстрілів. Знову ж таки, Антонівка, Берислав, Велетенське, Вірівка, Дніпровське, Дослідне, ну, та багато інших. В мене питання щодо, скажімо так, забезпечення інфраструктури, крамниці, медикаменти. Чи немає проблем якихось з доправленням і по логістиці, чи немає, скажімо, фактів відмови, там, доправки, довезення всього необхідного? Чи забезпечені люди всім?
Якщо ми кажемо про прибережні зони, то дійсно туди важко щось довозити, і там працюють пункти незламності, тільки за рахунок цього люди можуть там виживати. Там привозиться безкоштовна вода, їжа і, ну, допомога, тобто, яка людям потрібна, і люди, які там проживають, приходять, можуть отримати цю допомогу. Ну і там же, де світла в більшості немає, люди можуть отримати послуги під, підзарядки мобільного або щоб поспілкуватися через інтернет, через Starlink з рідними. Ну і знов-таки ми постійно наголошуємо, що треба виїжджати з цих населених пунктів, тому що найближчий, там, в найближчий е, час ми не зможемо там поновити ті послуги е, в повному обсязі, які потрібно. То саме головне – це електропостачання, ось і мобільний зв'язок в тому числі. Але люди деякі все ж таки залишаються в цих населених пунктах, і нам нічого не залишається, ніж продовжувати допомагати. А так, якщо подалі від берега, десь двадцять кілометрів, то все працює в більшості, е, і працюють і магазини, і аптеки, і мобільні аптеки їздять по більш маленьким селам.
На сам кінець, от ви про пункти незламності згадали, які повсякчас допомагають виживати людям, тому що там є все необхідне, але не забуваємо, що ворог б'є і по пунктах незламності, намагається так само їх нищити. Нарада послів, значить, цьогорічна має відбутися і в контексті допомоги регіонам, які найбільше потерпають і страждають, чи якісь окремі, можливо, запити від Херсону і Херсонщини, особливо напередодні нового осінньо-зимового сезону.
Так, ну ми постійно і наголошували, і коли були на ю ар сі двадцять двадцять п'ять, вже відправили нашим партнерам наші запити про забезпечення наших підземних школ, підземних укриттів, які будуть в цьому році вже ще більше буде, і на обладнання, в тому числі через міністра закордонних справ Сибігу ми також відправили наші запити. І будемо надіятися, що найближчим часом все надійде, те, що ми просили. Ну, а так у нас щодо розмінування багато запитів ми також домовились з нашими партнерами. І щодо забезпечення наших дітей відпочинком, тому що на Херсонщині наші діти хотіли б відпочивати, точніше, їх хотілося б, щоб вони відпочивали в кращих умовах і побачили країни різні. Це також є домовленість з Італією. А так ми зі своєї сторони продовжуємо нашу, наш проєкт е, до, обміном досвідом, точніше надання нашого досвіду військового, цивільного Херсонщини нашим країнам-партнерам. І думаю, це також постійно розвивається, і країни Балтії особливо зацікавлені в цьому.
Так, дякую за ваші коментарі. Ми тему підтримки прифронтових громад і областей в цілому поговоримо вже в наступній частині нашого ефіру цієї інформаційної години. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації, був гостем у цій порі.